Доброго дня, мене звуть Слава. Мені сімдесят один рік. Живу у Львові і родилася у Львові. Ой, професій багато у мене було з молоду. Зупинилася. Ну, у мене такі прості професії були. На підприємстві працювала, потім в харчове пішла, вже в харчовому закінчила і пішла на пенсію з харчового. Навантаження було, ну, трошки фізична робота була, навантаження на ноги були. Ну, не відчувала в молодості, не відчувала. Я, в мене десь так проблеми почалися після п'ятдесяти. Тиск почав стрибати. Так не дуже відчувалося. Ну, я знаю, переборювалась, видно, бо ж город був, хоч у Львові жила, але город ми мали. На городі працювала, зранку встала і пішла на роботу. Через ніч пройшло все. Болі молодості, як то кажуть. Ну, а саме більше в мене проблеми сталися е, в чотирнадцятому році, дві тисячі чотирнадцятому році. Я просто впала. З третьої сходинки з під'їзду виходила на коліна. І мені мої коліна такі, як, як сказати правильно, якби спресувалися, не могла встати на них. Проблеми почалися. Важко було дуже ходити. Ну, поступово, поступово пройшло. На сьогоднішній день також болять коліна. У мене шийний остеохондроз з молодості. Були такі проблеми, що чоловік казав: слухай, взяв собі я за жінку хвору на руки. Бо ж голку, не відчувала, що голку тримаю в руках. Такі були проблеми з остеохондрозом, але поступово пройшло. Я, правда, масаж робила сама собі. Масаж робила і поступово воно пройшло мені. А такого не було явного, що я не могла там порухатись, чи що в мене такого не було. Проблеми були, але, видно, не такі сильно острі. Ну, вже на стар... в старших роках були сильніші проблеми. Десь так, я знаю, років п'ять. Мене трошечки відчула я сама, що так якби скривило мене трошки в праву сторону.
Бо ж і дочка каже: слухай, мама, ти щось якась як горбата, не горбата. Ну, от таке схилення було на праву сторону, тому що все валилося мені сюди, вниз. Отак одягнула, це і вже дивлюсь на зерк-, в зеркалі, що на одну сторону перехиляюся. Ну і випадково просто трошки заважало, тому що мені наклон йшло на праву сторону, і нога втомлювалася. Не могла довго ходити, зупинялася, щоб відпочити і далі піти. Важко в руках було щось носити. Ви знаєте, до лікарів не особо я ходила. Я не люблю їх, чесно скажу. Мазями мазала, коліна мазала мазями, поясничний відділ мазала мазями, проходило мені. А тепер в останні, останні роки то загострилося сильніше. Боляче стало сильно ходити. По рівному ще так йти можливо, а вже по сходах підніматися важко. Сильно боліло. І поясничний відділ болів мене. На сьогоднішній день признали, що артроз другої і третьої степені. Робила рентген. Цікаво, просто для себе робила рентген, цікавилася, що там в мене з колінами. Ну і поясничний відділ в мене радикуліт. Ну, вони зараз остеохондроз говорять поясничного відділу. Це в мене в чотирнадцятому році був. Ні, не в чотирнадцятому, пізніше трошки. А так, дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, кололася, прокололася. Вроді би більш-менш нормально було. Ну, це раптом, раптом, на трошки. Коли я вперше почула про Майстер Плюс, я не повірила. Тому що, думаю, стільки проблем, і щоб він вирішив цю проблему, неможливо. Але коли вже почала займатися на ньому, тоді відчула полегшення набагато. І остеохондроз мій поступово почав проходити, руки не боліли, як то кажуть, поясничний відділ і навіть коліна. На Майстер Плюс я займаюся десять місяців. За десять місяців в мене вирівнялася осанка, задишки сердечної немає, по сходах можу йти, не задихаюся, як задихалася. Поясничний відділ в мене скріпився, вже не так болить, як болів. Ну, колінний відділ, коліно також трошки ще болить, тому що це не так швидко, як хочеться. По моїх, по моїх болячках місяців Років навіть, до трьох років. До трьох років потрібно е, займатися майстром плюс. Для мене майстер плюс як підтримка мого життя. Підтягнулося здоров'я на майстер плюс, е, настрій піднявся. Ну, відчуваю себе людиною такої з літери великої. Майстер плюс я би порекомендувала абсолютно всім, тому що він допомагає підняти настрій в першу чергу, оздоровлює повністю весь організм, починаючи від шийного відділу і закінчуючи кінцівками. По мірі можливості, звичайно, мати вдома. Це прискорює здоров'я людини. Я б побажала з молоду берегти своє здоров'я, по мірі можливості старатися знайти такий прилад, тому що йому немає заміни, і придбати собі. І це буде здоров'я на все життя. Майстер Плюс – це є здоров'я для нас на все життя. І ще залишається навіть нашим внукам. Саме основне в людини – це осанка людини. Стовбур наш. Якщо він хворий, пропадає настрій, пропадає все. А, а майстер плюс оздоровлює цей стовбур людини. І в нас настрій піднімається, і життя продовжується на майстер плюс. Жити на всі сто. Здоров'я абсолютно всім. І майстер плюс його дає.
Від усієї компанії я вам дуже дякую. І давайте побажаємо живи на всі сто з сто плюс Medical.
На всі сто.
сто плюс Medical. Живи на всі сто.